Правильно, коли ваш банк має чим вас потішити. Мене звати Богдан, і зараз я вам розповім, як отримати тисячу гривень від Кредобанку. Бонус тисячу гривень ми даруємо новим клієнтам Кредобанку, які користуються правильною карткою. Що для цього потрібно? Перше. Розраховуватися правильною карткою не менше ніж на три тисячі гривень щомісяця. Серед розрахунків мається на увазі розрахунки в магазинах, кафе, ресторанах, барбершопі або інтернеті, або в застосунках в мобільному телефоні. Друге. Отримувати надходження на правильну картку не менше шести тисяч гривень щомісяця. Це може бути як і ваша заробітна плата, так і будь-які інші надходження від сторонніх осіб на ваші рахунки. Важливо виконувати ці дві умови щомісяця впродовж перших шести місяців використання правильної картки. Кілька важливих нюансів. Розрахунковий період, тобто час, відколи вам потрібно виконувати ці дві умови, настає першого числа місяця наступного після місяця відкриття правильної картки. Тобто, якщо ви оформили правильну картку в Кредобанку у вересні, вам необхідно почати виконувати ці дві умови з першого жовтня. Про виконання умов ми окремо інформуємо вас в ес ем ес-повідомленнях. Розрахунки і надходження зараховуються не лише на гривневу картку. Ви можете використовувати будь-яку іншу валютну картку або рахунок, доступні вам у пакеті «Правильна картка». Дізнайтеся детальніше про особливості і переваги пакету «Правильна картка» за посиланням в ось цьому відео. Ми зараховуємо вам бонусні кошти на ощадний рахунок «Кишеня». Саме на цей ощадний рахунок ви отримуєте сім відсотків річних щомісяця на залишок на рахунку. Пізніше, якщо вам потрібно використати ці кошти, ви можете спокійно перекинути їх собі з ощадного рахунку на поточний рахунок в онлайн-банкінгу KredoBank. Детальніше про особливості ощадного рахунку «Кишеня» ми розповідали вам також в цьому відео. Плюс ви не сплачуєте податки з цих тисячі гривень, ми їх сплатимо замість вас. Бонусна програма стосується лише нових клієнтів Кредобанку, які оформили правильну картку. Словом, юзайте картку де б ви не були і отримуйте бонус тисячу гривень. Користуємося фінансами правильно і все буде кредобре. І ще одне, якщо вас цікавлять нюанси бонусної програми або будь-які інші питання, пишіть нам внизу у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних новин.